Сьогодні ми вже завершуємо цей цикл вивчення символу віри. Заключні слова дуже прекрасні, стосуються церкви. І в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отож, ми віримо. В що ми віримо? У церкву. Церква – це мається на увазі не будівля, а спільнота християн. Ми всі з вами, люди. В єдину. Це не означає, що одна церква, тільки одна спільнота. Це означає, що Бог є один, і Він об'єднує навколо себе усіх людей, різних рас, різних мов, різних національностей у свою єдину Христову церкву. Бо насправді церква заснована Ісусом Христом. Він є головним у нашій церкві. Задумаймося, чому Ісус стільки часу, стільки років ходив по землі, не віддав себе в жертву, Він ж заради цього прийшов, тому що Він формував учнів, які продовжать Його вчення, які сформують церкву. І саме Петро був вибраний, він казав: Петре, ти будеш скелею, на тобі я збудую свою церкву. Тобто церква основана на Ісусі, Він є главою нашої церкви. А усі люди, які об'єднуються навколо Ісуса Христа, є тою церквою. І пам'ятаємо, що Бог єдиний, і всі люди, які об'єднуються, об'єднуються в тіло Христове. Свята. Не тому, що люди святі зібрались в церкві, а тому, що Бог святий, і Він нас освячує своєю присутністю, своїм благословенням. І освячує нас у літургії через свої таїнства, які нам дав саме Ісус Христос. Соборна – це означає, що збирає усіх людей Божих, вона об'єднує різних людей у єдине тіло Христове. Апостольська. Апостольська, тому що саме від апостолів пішло, пішла наша церква, наша спільнота християн. Саме передання було Ісус помазав апостолів, а апостоли далі передають це своє рукоположення через єпископат, через єпископів. Але усі ми покликані також служити на благо церкви нашої, на благо один одному у любові. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Ми ісповідуємо як християни, що є одне хрещення, ми не можемо десять разів хреститися. Це є таїнство, установлене Ісусом Христом. І в таїнстві хрещення ми змиваємо первородний свій гріх, з яким народжуємося, первородний гріх, який отримали від Адама і Єви. І хрещення здійснюється тільки один раз у житті. Очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Ми всі, як християни, віримо в те, що Буде кінець усьому злу. Прийде Ісус і подолає усе те зло, яке зараз існує, подолає сатану, і буде тільки рай, як на небі, так і на землі. Ми вже про це дещо говорили в попередніх відео, в попередніх відео. Отож, ми, як християни, очікуємо цього другого приходу. І саме тому ми віримо в те, що життя є одним, немає і реінкарнації, і переселення душ. Саме тому у нас є чин похорону, де ми приготовляємо тіло до зустрічі з живим Ісусом, який прийде вдруге і воскресить мертвих. Що таке воскресіння? Це з'єднання душі з тілом. Тому ми приготовляємо оце тіло в похороні до зустрічі з Богом, до, і, і віримо в те, що, що Він воскресне, той наш родич, чи знайомий, чи друг, що воскресне, що буде мати шанс жити у вічності з Богом. І амінь означає нехай так буде. Сподіваюся, що вам були корисні ці відео. Нехай ваша віра кріпне з кожним днем. З Богом!